Planetakino. Це щось.
Депутатко Гарріс, ви ж любите літати? Сьогодні вдалий день. Уперше везу маршала США. Чому він в ланцюгах?
Я везу його у Нью-Йорк. Він свідок у справі кримінальної сім'ї Меретті.
Добре, ви тут бос.
I can't seem to face up to the fact. I'm dancing, I'm facing, I can't relax.
Тут завжди так трусить.
Знаєте, скільки пасажирів лишили тут свій обід? Ух, я міг би відкрити ресторан.
Can't sleep, cause my bed's on fire.
Що з шиєю у вас подряпини.
А, техогляд. Професійний ризик.
Don't touch me, don't touch me. I'm a real life psycho killer. Qu'est-ce que c'est?
Містер Меретті дуже розчарований, Вінстоне. Він хоче, щоб ти помер.
Не вбивайте! Він нам потрібен!
Мейдей, мейдей! Нас викрито. Пілот кілер.
Я порву вас обох на дрібні шматочки. Щоб ідентифікувати, знадобиться армія криміналістів.
Навчи мене керувати літаком, бо всі загинемо.
Ти серйозно вирішила, що мені не начхати?
Чуєте? Це військові.
Думаєш, це допомога? Вас зіб'ють к чортам!
Ну ж бо чорт забирай!
Піднімайте!
Пілот не потрібен?
Psycho killer. Qu'est-ce que c'est?